Всім привіт! Маю надію, ви вже впізнаєте, що це за красунечка. Це є Королева ночі. Виготовила цю красу пані Ангеліна Педенко. Ось така красунька у неї вийшла. Якщо ви маєте бажання придбати для себе готову прикрасу, то пишете пані Ангеліні. Якщо ви маєте бажання придбати схемочку чи майстер-клас, тоді пишете мені. В описі під відео я вкажу посилання і своє, і пані Ангеліни. Але це ще не все. Маю надію, що пані Ангеліна надішле мені ще другий фотозвіт, коли закінчить прикрасу в чорних відтіночках. Красуня вийшла неймовірна, гарна, тож будемо надіятися, що скоро побачимо і наступний фотозвіт. А від вас коментар, як вам красуня подобається чи ні. Обов'язково пишіть. До нових зустрічей!